Всім привітики, мої любі глядачі! На зв'язку «Шо воно таке?» Та ваш покірний ведучий Ярослав Гринчук. Сьогодні будемо куштувати, як завжди, щось цікавеньке, а саме трубочки Орео. Ось такі от вони. До речі, виробник Кореї. Як завжди, щось незвичне та цікавеньке. Це вже база. Тож годі гаяти часу. Поїхали куштувати. Але спочатку цікавий факт. Цікавий факт про печиво Орео. Якщо викласти разом усі коли-небудь продані печиво Орео, вони подолають відстань до місяця і назад понад 5 разів. Це стало можливим завдяки мільярдам проданих одиниць у понад 100 країн світу. Ну що, як завжди, як завжди. Що робимо? Розпаківку! Виглядають вони максимально незвично. Ну, погодьтесь, так? Ви таке бачили? Я ні. Куштували? Я ні, зараз куштую. Так, о, виглядають вони ось так. Бачите, тут написано Орео. Ось так вони виглядають, і тут написано Орео. Орео. Так, і відкриваємо.
A few moments later.
Ух, як відразу пахне полуницею. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, вони такі м'ягесенькі, такі легесенькі. Ось такі от, бачите. І ось тут є отвір, через який нам потрібно пити. А пити що? Молочко. Заздалегідь я підготував. Ось чікс. Холоднесеньке, свіжесеньке молочко. Тож, давайте скуштуємо, як воно, смачно чи ні. Гарний маркетинговий хід, але я куштую просто молоко через трубочку. Ну, ось так. Це вже більш-менш смачно. І зробити отак. Оце я розумію, це вже щось смачненьке.
And something new was created.
Це незвично. Смак такий чітко виражений полуниці. Звісно ж, хімозної. Є нотка хімозності. Скуштував би я це ще, чесно кажучи, ні. Тож, саме цікаве – це висновки. За цю пачечку Орео я віддав 250 гривень. Чи вартує воно своїх грошей? Напевно, що ні. Скуштував би я ще раз це? Я вже відповів ні.
Печиво як печиво смачне, але, на мою думку, Орео, звичайне, класичне, воно набагато смачніше, аніж корейська трубочка від Орео. Тож, якось так, друзі, дякую, що подивилися це відео. Не забувайте ставити свої вподобайки та побачимось у наступному тижні. Па-па-па-па!